Дорогі ветерани, найкращі, найулюбленіші, дорогі захисники української держави, дорогий український народе, товариші генерали і офіцери, сержанти і солдати, вітаю вас з Днем Перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Тут, на берегах Дніпра Славутича, священної нашої ріки, схиляємо голови перед пам'яттю мільйонів наших співвітчизників, які загинули в Другій світовій війні тридцять дев'ятого сорок п'ятого років на її фронтах, партизанському та національно-визвольному підпіллях, рухах опору, концентраційних таборах та на примусових роботах. Україна, не будучи в ті роки незалежною державою, по факту, за астрономічною сумою свого колосального внеску в розгром нацизму, по праву стала членом антигітлерівської коаліції. А український народ по праву приєднався до кола націй-переможців і засновників Організації Об'єднаних Націй. Щонайменше шість мільйонів українців, які воювали в лавах Червоної армії, перед Богом та історією є головними свідками неправедності та кричущої несправедливості московського пропагандистського міфу, нібито б Росія виграла б цю війну і без України. Це більший цинізм, до речі, створювати в нашій країні образ начебто фашистської держави. Ясно, це робиться лише з однією метою – в очах власного російського народу обґрунтувати і виправдати свій злочин, а саме агресію Росії проти України. Та повертаючись до років Другої світової війни, слід зазначити, що очевидній провідній ролі Червоної армії, українських фронтів, радянських партизанських з'єднань у вигнанні нацистів всередині України Другий фронт боротьби з фашистськими окупантами відкрила Українська повстанська армія.
Вона, ідучи попереду часу, вже тоді бачила Україну незалежною державою, а не частиною Радянської імперії. Українство всього світу долучилося до боротьби з нацизмом в складах армій країн антигітлерівської коаліції, американської, британської, канадської та інших, і в рухах опору європейських країн, на фронтах Європи, Північної Африки, Південно-Східної Азії, на Тихому та, океан, та Атлантичному океанах. Досі ці складові українського внеску в перемогу або перекручувалися, або були взагалі невідомі широкому загалу. І лише зараз, після нашої Революції Гідності, на фоні російської агресії, але переважній більшості українців розкрила нарешті очі на справжню стратегію наших сусідів щодо України, виникли умови для того, щоб День перемоги визначати в нашій українській системі координат. Ми більше ніколи не святкуватимемо цей день за російським сценарієм, який передбачає холоднокровне використання нашого Дня перемоги для апології експансіоністської політики щодо сусідів, для утримання їх в своїй орбіті, для відродження імперії. В нашому ж українському календарі дев'яте травня є і завжди буде залишатися Днем перемоги, червоним днем, як ці маки, що символізують пам'ять про загиблих. І ми шанували, шануємо і завжди будемо шанувати ратний патріотичний подвиг наших дідів і прадідів. І на доказ тому низько вклоняємося, низько вклоняємося перед усіма ветеранами, які присутні тут, на цьому святому місці, так і перед тими, хто святкує на інших площадях, на вулицях України, чи хто вже не зміг вийти і відзначає цей день вдома. Започатковуємо зараз і нову традицію. Вчора вперше на державному рівні разом з усіма європейськими країнами ми відзначили День пам'яті і примирення, щоби не забувати, не забувати всіх жертв тієї страшної війни, в якій загинуло понад півста мільйонів людей з усього світу, і яких майже кожний п'ятий, на жаль, кожний п'ятий, вісім десять мільйонів українців з сорока одного мільйона, який тоді жив в Україні, є українцем. Одним із символів такого примирення стало вчорашнє урочисте засідання українського парламенту Верховної Ради України, в якому брали участь і ветерани Червоної армії, і учасники партизанського руху, і учасники національно-визвольних рухів, і ветерани УПА. І знаєте, хто їх найбільшою мірою об'єднав? Присутні в той же сесійній залі Верховної Ради їх внуки і правнуки, які сьогодні б'ються за волю, б'ються за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність України. Українські воїни, які забезпечують існування нашої держави, захищаючи її від російської агресії. Так само, як їх діди і прадіди захищали Україну в часи Другої світової війни. Держава і народ тільки тоді мають майбутнє, коли вони спроможні надійно себе боронити. Це висновок з усієї нашої історії. Це висновок з усієї світової історії. І в цій нашій святій боротьбі за нашу незалежність Україну підтримує весь світ. Одним із проявів підтримки став широкий міжнародний бойкот сьогоднішнього параду на Красній площі в Москві. Та найголовніші наші союзники – це є Збройні Сили України, Національна гвардія, інші військові структури. І зараз на вірність батьківщині урочисту присягу складатимуть ще п'ятсот українських воїнів. Молоде поповнення окремого полку президента України та сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу Збройних сил України. Хай назви нікого не збивають з пантелику. Воїни цих підрозділів вже пройшли через горнило війни на Донбасі. Так, за час проведення антитерористичної операції в ній взяли участь чотириста сімдесят шість військовослужбовців сто першої бригади та тридцять чотири з окремого полку президента. З них за мужність і героїзм дев'ятеро офіцерів, сержантів та солдат відзначено високими державними нагородами. В частині військовослужбовців, які сьогодні присягають, рідні і близькі ті, хто беруть <coughs> участь в антитерористичній операції.
І ще один символ спадкоємності поколінь захисників вітчизни, який ми наочно спостерігаємо в ці дні. Це наше свято зібрало разом і сивочолих ветеранів, і, образно кажучи, ще безвусих хлопців, яким, тим не менше, надзвичайно потужно, відповідаючи традиціям, захищають Україну. І я свято вірю, що військовослужбовці, які стоять в цьому строю, своєю сумлінною службою, своєю відданістю Україні примножать славу старших товаришів і своїх предків. Окремо хочу звернутися до молодих воїнів. Щохвилини, щомиті будьте готові захистити ваші родини, батьків, матерів, братів і сестер, рідні міста і села, захистити нашу з вами Україну. Будьте гідними спадкоємцями героїв Другої світової війни. У цей святковий день я бажаю молодим воїнам, їх рідним і близьким міцного здоров'я, широких життєвих горизонтів, наснаги та сил у благородній справі служіння Батьківщині. І щоб, <coughs> до речі, вгамувати хвилювання батьків, ще раз наголошую. За моїм наказом, молоді призовники не направляються в зону проведення антитерористичної операції. Четверта хвиля мобілізації, яка нещодавно завершилася, і п'ята, котра щойно почалася, концентрується на підборі старших і, головне, досвідчених і професійних кадрів. І моя ж мрія, як президента України, щоб наші воїни набували досвіду і майстерності в місцях постійної дислокації, на полігонах, в навчальних умовах, наближених до бойових, але не на справжній війні. Та не все, на жаль, не все, на жаль, дорогі мої, залежить від нас. І ми приймаємо цей виклик долі і гідно захищаємо свою країну, її суверенітет, територіальну цілісність, незалежність. І пам'ятаючи ваш подвиг наших ветеранів, які визволили сімдесят років тому Україну, ми кажемо, ми перемогли окупантів тоді, Ми переможемо окупантів і тепер. Робив, роблю і робитиму все, що можливо. І, до речі, що неможливо, для того, щоб в Україні запанував мир. Я в це вірю. І це моє головне святкове побажання українців. Миру вам, українці! Миру тобі, дорога наша Україна! Слава ветеранам! Слава Збройним силам України! Слава Україні!